Дорогі мої підписники, хочу вам порекомендувати канал мого дуже хорошого знайомого, авторозборщика. Він розбирає такі автомобілі, нім-, німці розбирає, почав розбирати китайці, каліни, там десятки, дванадцятки, ланоси розбирає. Канал його називається Богдан Авторозбор. Забивайте у YouTube, ну, Богдан Авторозбор. У нього дуже прикольних багато відео. Остання машинка, покупочка була Geely Emgrand, я йому посовітував, щоб він таку машинку купив на розборочку. Трактора в нього, там воно каліни, ну дуже багато відео в нього. Є у нього і шорти відео. Теж багато в нього шортів є там. Є в нього с-, свій TikTok. На YouTube в нього десять тисяч підписчиків, на TikTok там більше десяти вже виходить. Якось так. Кому цікавий, кому цікавий такий контент, як він купляв, розбирав машинки, то я оставлю ссылочку в описі під відео і в закріпленому коментарі. Кому цікаво відео і запчастини, звертайтеся. Номер телефона теж вкажу його.
Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні буде таке відео, як ми збираємо і відправляємо запчасті, там уборочки трошки буде, таке, таке, туди-сюди. Ну, як все, будні авторозборки. Зараз їдемо на другу локацію до мене, там де в мене ще запчасті лежать з другої з розборки. Зараз беремо усилителя і їдемо ми на Борисполь. Не перемикайтесь, буде цікаве відео. На другу локацію. Такий у мене давчик ще є. Такий, бачите, давчик, все буду, треба буде перегнати його на Борисполь, буду металом ним возити. Коротше, зараз беру я усилитель бампера переднього і погнав. Так, на кукушку мені треба. Так, це на кукушечку пороги, да? Це накладки, на пороги мені, а що мені треба? Може кому крило, по-моєму, епіка. Є крило епіка. Так, десь мост пропав, ребята, задній пропав мост. Може він тут, бля? А ну, ні, нема, це Кайрон. Це Саньйон Кайрон. Треба буде фотосесію провести. Мост, задній мост. Був, ребята, тут задній мост. Тепер моста нету. Отут був задній мост лежав. А де ж він дівся? Нету. Отут був задній мост. Нема. Так, це. А, ось що, СК. Ось що, діс СК. Візьму запаску СК. Хай буде так. Да, готова запаска буде все. Запасочку беремо. Беремо запасочку. Тепер ще. Що нам ще, ребята, треба взяти? А, ось, підождіть. А, бляха-муха. Так, то антикрило лежить, то ще мені треба усилителя бампера взяти і накладочки на цей. Так, усилитель. А де тут усилитель? Де усилитель?
А де усилитель, я не понял би. Усилитель бампера де, дядь Коля?
Я що знаю.
А, ось що.
Бампер. А ти лучше, у мене тут такі вопроси до бампера.
Ось що, усилитель бампера. Так. Так, ребята, куча запчастей. Епіка.
А що це за радіатор?
Де, радіатор? Та бог його, наверное, знаєте, що за радіатор?
Не знаю.
А я знаю, що за радіатор. Це, наверное, Audi, поняли?
А, та й
Audi так. Та хай потепліє, я потім приїду, поперебираю все, блядь, Коля.
не бери на
Так. Так, так, так. Де ж воно ті можуть бути пластмаски? Де можуть бути ті пластмаски? Так, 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 так. Кардан, кардан якийсь у нас є, диско куча.
Міняє там, де може зробить що.
Так, куча запчастей, ребята. Це тут у нас на китайські автомобілі. Китай, Корея, короче, получается. Тут тоже на епіку, блядь, і полуосі епіка, херепіка, так. Генератори, стартера, блядь. Так, це що? Так, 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 так. Де ж тієї пластмаски нема? Що? Так, це Саньйон Кайрон, руль у нас. Радіатори теж якісь тут, о, блядь. Це у нас Байд F три тут, о, дуже багато запчастей є, полуосі, херьосі, трос-тросики, херьосики. Рульова рейка це, я, це на цю йде, як воно, на, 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 як її. Емграндовська, на Емгранд теж вона йде, так. Так, кришка багажника, ну, Шевроле Епіка, моя кому надо, кришка багажника на Епіку. Торпеда на Саньон Кайрон, восьмий год, Кайрон Саньон. Резини багато є, сідушки є.
Торпеда епік.
Да, торпеда Епіка, то Кайрон, дядь Коль, то не Епіка. Так, багато резини є, моя кому надо, ну вже зимня сезон кончається, ну моя кому надо, то дзвоніть, недорого резина у нас буде. Так, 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 а де ж у нас, бляха, муха? А де ж, бля, та штучка, що надо, бо я її знайти не можу, ту штучку. Така фара СК з кріпежами побитими. Так. Понизу тут зеркало. Те, те. Бля, дядь Коля, як холодно, дядь Коль.
Ну а що, ти казав, що мороз і...
Як я зараз буду, мені треба запчасті зараз.
Так у тебе ж там топиться.
Та, бля, а на вулиці запчасті треба собирати зараз мені. Піду я ще двері пос... Наче якийсь китайський бак. Так, а це бак Байт F три, може кому надо. Ба... Так, дядь Коля, треба буде на вагон поставити подножку. Хай Льоша, завезіть Льоші подножку, хай ваг... поставить подножку на вагон.
А де фундук?
Ось що подножка.
А що, вона не стоїть?
Ну, конечно, ні. Це яка, ліва чи права? Подождіть.
А хуй я знає.
Права є, а яка там не стоїть?
Ну, дай Льоші спроси. Спроси.
Знаєте, скільки подножка раніше стоїла, дядь Коля? Так, двісті п'ятдесят доларів.
Та воно все стоїть, ніхто нічого не купляє, блядь.
Да. Так, бак новенький, дядь Коля. Бак новий, можна продати за тисяч п'ять можна продати цього бака нового. А, запаска, може кому надо, Самьон Кайрон. Кайрон запаска є теж. Так, що за стекла це, блядь, інтересно мені. А, це Chevrolet Epica, може кому надо стекло лобове на Chevrolet Epica, це Epica, да. Кук, не оригінал, кук. Це Епіка, по-моєму, да, дядь Коль?
Да, да, то епіка два стекла.
Бля, а що, дядь Коля, що тут купа поменшила оце?
Туда я поскидав, там вже лежали всі.
А, бо я думаю, щось купа...
Половину. А то, що накрило, воно.
Щось ку...
Та воно все поржавіло, кому там все.
Оцю штуку треба перевезти мені для стекол. Та це ж нема чим, блядь. Треба, газ... Треба дафа, мабуть, завести та дафом завести. Так, куча дверей, я тут розкривати їх не буду. Бо я вже вам робив, робив відео, тут куча дверей. Так, воно, е... кришка багажника. Що це таке? Байда в три кришка багажника і ця кришка багажника є. Амулети. Кришка багажника, кадіка дверка є. Так, що за крило? G L M K крило. Воно таке подрихтовку, да? Так, глушителі. Що за глушитель, дядь Коля? Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, каліна, блядь. Сто процентів бачу каліна. Так, вагон, блядь. Ох ти, ети твою мать. Паджеро вагон, блядь. Це, це вже погнило, блядь. О, G L S K класний. G L S K класненькі глушителі, вони хороші, вони з нержавейки, вони продаються. Я вже всі попродав. Вони потім тут продавати. Так, ребята, все, ребят, поїхав я на Борисполь, бо дуже холодно. Все, включимось у Борисполі. На заправочку, зараз заправимось. Літрів десять бензинчика. Так, на заправці багато є моющого. Моюще, ну, воно, в принципі, нормально це моюще, непогане моюще, набрали їх. Все, йдемо заправлятися, ребята.
Дали, скажу, що взяли. Хорошо?
Фотографируешь. Ребята, на ходу фотографируем, отправляем клиентам. Зараз буду отправлять предоплатку на доставочку. Та ще резина Гіті, це оригінальна, по-моєму. Все, ребята. Закрываем, поехали. Пошту. Надо отправить нам усилитель. Зараз я ее возьму, откручу, на десять ключика возьму. І візьму я її откручу зараз. Ребята, забувся за двері, двадцять п'ять днів пролежали двері. А Сашка нема бородатого?
А?
Бородатого нема Сашка?
Есть в кабинете.
А ну де він? Мені лично тепло на вулиці, чітко, блядь, класно. Усилитель забери. О, з усилителя треба відкрутити цю, Вадька. Моторчика відкрутиш і відправляю.
Батька, вони півтора года лежали на новій пошті.
Та ну і пошті вони лежали, мене півтора года, блядь.
Не знаю, де гроші куди дівати вже.
І Колі, да.
Та накуплю, бач, м- мотлаху, мотлаху.
Та не так. Ну що ти, Вадька, ну, блядь.
Ні-ні-ні, чи, чи ти куди?
Ну куди ти тягнеш її, блядь?
Так треба ж було цим тягнути.
Кого? Ну то для чого так, Вадька, блядь?
Вот так.
Да, можна ж було зразу так витягнути все.
Ти що? Типа ти не розумієш як.
Вони гнили ще двері.
Де вони гнилі?
Вадим, открутиш ти назад його.
Оце, Вадька, назад. Тут тільки дивися, бедешечки побризкать гарненько, а потім відкручувати тільки, поняв?
А ну, Вадюша, забирай ці двері. А ну закрий сідушку гарно.
Талянчик приїхав. Талянчик приїхав. Ну, блядь, який талянчика салон, блядь. Ну, йоп. Ну це ж уже, блядь, діло, Толь.
Ну.
Це ж уже діло, блядь.
А чо ні, конечно.
Ну, а як було? Це ужас було, да?
Ну як сказати?
То що трошки таке чохли ще тобі якісь.
Оце що, поняв, оце що, оце не робить.
А що?
Оце.
А.
Оце.
Ну тобі сидіть нормально ж?
Я тебе другу візьму. Тебе ж така ж сама є, да все.
Якщо є, я не знаю, то дивіться.
А на вулиці ж то ж стояли.
А, то ти можеш брати, двох одну зробиш, та і все.
Ну да. Ні, так там, там спинка робоча.
То, пошли. Ні, ну то вже ж настільки ж краще буде, блядь. А то...
В сторону дверку.
Так, все, Вадюшка розбирає дверку.
Ты бы тоже мог бы, блядь, разобрать одну, блядь.
Я пішов шукати, блядь, цю. А де ти знайшов її, Вадька? Цю
Вот там, так то з красной. Таня каже, що ліву вона продала.
По барабану яку хуй.
Вот там, блядь, в тазику.
А де сірої ділися?
В тазику нахуй оно.
Вадька, розбирай, бо
Де?
Оно в тазику, пацан.
Толік хай везе.
Знайшли. Людині треба ця, тільки не ту знайшли. Тут ніде нема, нема. В тазику під Санта-Фе Вадька каже, знайшов. А, ось що. Кук... А, та тут кукушка ж. Це тут все ж кукушки було. Там нема вже. Так. Подкрилок уже завдаток зданий.
Иди шукай деталі, поки я заряджаю.
Мені треба, блядь, попакувати. Хто попакує запчасті? А давай зараз бампера треба, блядь, цього. Кришку. От кришу багажника треба відкрити зараз. Так. Подкрилок поданий сімдесят доларів. Hyundai Tucson передній правий. Завдаток уже дали. Потім це. А це я так зараз пофотографірую, щоб були фотографії позакидати на автопро треба. Це, по-моєму, Санта-Фе. Зараз провіримо. Санта-Фе, по-моєму, двадцять, двадцяті роки. Це. Що тут таке? Зараз провіримо. А, сто, да? Тисяча. Тисяча, це, по-моєму, такі самі ось. Ось тисяча, да? Чи ні? вісімдесят шість, вісімсот п'ятнадцять, а ну тут. вісімдесят шість, вісімсот п'ятнадцять, де воно тут? вісімдесят шість, а вісімсот чотирнадцять, це правий і лівий. Це, по-моєму, передній лівий. Зараз ми провіримо по, по коду. Так, і ще нам треба заднє, це які. А це що за подкрилки? Це за подкрилки цікаво мені. Тоже якісь вісімдесят один П три нуль якийсь. Зараз будемо провіряти, будемо підписувати, ребята, бо треба людині мені подкрилки треба. А то що за подкрилок? Ото такі здорові лежить, якісь задні, мабуть. О, а то Санта-Фе. Будемо дивитися зараз, що це. Це теж, по-моєму, Санта-Фе. Це. По-моєму, Санта-Фе. Так, зараз я це фотографірую і скидаю людині, яка в мене займається автопро. Так, щось Вадька не може відкрити багажника. Чого він не може відкрити багажника відкрити? Що тут у Вадюхи случилось по багажнику? Зараз, короче, ребята, я розберуся, що тут таке, що він не може тут багажника відкрити. Все, усилитель проданий, завдаток уже даний. Тоже за усилок. Ребята, холодно, холодина, так. Продано. Це продано. Тепер шукаємо далі. Це, коротше, не підходить, то Вадька підписує, все бере. Це за і все. Зараз, зараз я Вадьку відкриваю. Кришку багажника треба відкрити зараз Вадьки. Може, він не може її відкрити. Я що то ключа возьму, ключом відкрию. Я хочу попробувати, бо у нього тут щось не виходить, зараз я попробую. Холодно тобі чи що?
Ну прохладно нахуй.
Ну то поїдемо зараз купимо тобі щось.
Да что, мне, блядь, так нормально, блядь, но все равно на улице холодно, нахуй.
Ну, бля, на вулиці Вадька, ну, блядь, холодно. Мені не холодно. Я работаю, мені не холодно. А ти не работаєш тобі?
Ты, так ты бегаешь туда-сюда, нахуй.
Ну то правильно, то ти бігай, я біг, мене...
Ты мне машину открой, блядь.
У мене, кстати, ноги теж щось трошки, наче, знаєш так.
Машину, блядь, открой тобі.
Куда ти ото, блядь, хай? Положи поки сюди його. Хай лежить. Пошли зараз відкрию машину, я візьму просто у машині, щоб камеру візьму, щоб знімати мені треба, Вадюха. Шукаємо Вадюху, десь Вадюха іспарився. Вадюха іспарився, щось шукає. Щось шукає, щось Вадюха. Оце таке, бачите, ребята, що Вадюха порозводив балаган, блядь, баки порозкидав, порозкидав, і все, і хай так і лежать, блядь. Оце будуть лежать, може, місяць, два отако, блядь. Колеса порозкидав, блядь, похую, блядь. Ось сьогодні штрафану, блядь, на тисячу гривень, то буде знать, блядь.
Ты нахуй уже там нахуй.
Ну та як, Вадька, це так, блядь, диви?
Ти, блядь, пластик отой собери, нахуй.
Причому ти пластик, Вадька, ти, ти зроби те, що надо.
При чому, блядь?
Ось все, Вадька, диви, десь тут, десь тут оце накладки.
Що? Нема нахуй, там усе, блядь, написано, що.
Тюксон, тюксон. Що це таке? Амулет, Оптима. Ось все, по-моєму, це піди, що це таке? Ось все, по-моєму, це це. Оце, ось все, по-моєму, замотані вони.
Ось все, Вадюха, а ну подожди, ось. Оце ось оцей. Так. Ось оце. Ні, це реліни, да? Або це ось, дивись.
Що?
Провіряємо. Вставляємо сюди зараз. І буде знати, він чи не він. Ні. Вадюха, ні, не он. Не він, Вадюха. Несемо Вадюші назад його. І шукаємо другий. А що там таке? А ну пошли, на. На, ложи. Пошли за мною. Сейчас откроем, я тебе открою. Если я открываю, Вадюха, так, дві тисячі гривень.
Ти що, блядь? Блядь, якого хуя?
Ну ти кажеш, не можна відкрити.
Я не вмію відкривати так, іди відкрий.
То ти ж...
Е, подай мені ось цей запчасті, а Вадька е, цього зараз буде друге мені робити.
А. Зараз. Я зараз організую. Це треба мені організувати, Ань.
А ну відкрий, блядь.
Так, а ну де. Короче, Вадька.
Ти, Вадим, не бігай, Вадим.
Вадюша, дивися. Я його зараз відкриваю багажник, так?
Давай відкривай багажник.
Багажник. І ти дві тисячі, мать, мать його так, тисячу гривень.
Да. Ну якого хуя нахуй?
Ну як якого? Ну ти кажеш, що...
Я не можу відкрити, відкрий ти, блядь.
Ну ти кажеш, що не може, а я кажу, що його можна без проблем відкрити.
Так давай, пооткрий мені, блядь.
Так.
Я вже відкрутив його нахуй.
А на що ти відкручував, скажи мені?
Ну я щас можу прикрутити.
Ну, то на... А коли ти відкручував?
Ось то, то не сьогодні, блядь.
А, ну давай прикручуй його, Вадюшка.
Він не тянеться нахуй.
Хто не тягне? А ну де відкривай пробуй.
Ніхуя.
Розумно ти зробив, скажи, Вась.
Що?
Іди, я тобі покажу.
Що ти хочеш, блядь?
Я тобі покажу зараз.
Що?
Дивіться, оце лежать пластмаска. Оця та пластмаска стоїть двадцять доларів.
Пластмаски ти Бодя сюди повикидав.
Так, оце, не, ну то як отако, блядь, щоб стойками, блядь, ну це нормально, скажи, Вадь. Оце нормально, що, блядь, о, оце, оце заєбіться, сука, що, блядь, сука, пластмас, сука, блядь, уже стойками попозакидати. Ну це ж воно, блядь, це вообще куди воно годиться.
Це ти стойки тільки що подоставав, нахуй.
Та при чому я доставав, якщо воно тут лежить, оце все в пластмасі, блядь, Вадька, блядь.
Я їх сюди не ложив, нахуй.
Портеж ще, блядь. Ребята, непонятно, я не пойму, що такое. Чого не відкривається багажник? А багажник надо по-любому открыть. Надо зараз бампер снимать надо, а багажник буде мешать же. Надо нам фонаря снять же. А не можна відкрити багажника. Якась, якась причина, що його не можна відкрити. Я не можу понять, що таке. Що случилося.
Та відкривайте так, як можете. Смисл, время тратити.
Так, ребята, знайшов я замочка такого ще. З акценту.
Время не треба тратити.
Замочка знайшов, ключика знайшов. А ну пробуємо. А чого воно не відкривалося? Що воно? Замкнуто було? А ну зараз попробуємо. Що там таке? Чого воно не відкривається? Ну? О, бачите, вже відкривається. Замкнуто було. Хто його замкнув, просто непонятно вже. Все, акцент дві тисячі восьмий. Тоже запчастей куча. Все, зараз Вадюша снимає аккуратненько бампера. Вадюх, давай, иди сюда. Иди работай, иди. Шо? Да ти фонаря такого взяв?
Де отут лежав?
А ёлки, а я думаю, де це я його дів, шукаю я його. Іди знімай бампер, акуратно тільки знімай, не поламай.
Що ти знайшов?
Ні, не знайшов.
О! А що це, блядь?
Бачиш?
У мене ключ, блядь, да?
Ну да. Та що я вже відкрив, давай сюди. Що там, Вадь?
Ого, що?
Получається в тебе?
Конечно.
Так, треба, батько, поїхати в секонд-хенд і купити тобі курточку теплу якусь, да?
Та нахуй.
А, то я ж купляв, вже тебе, дивися, штани, а, тебе штани які теплі ці, да?
І да.
О.
Вадима, це від чого?
Це амулет, по-моєму.
М.
Чи фузус, амулет.
Яка гарна защита.
Да, защитка так. Кукушка, по-моему. Защитка, по-моему, кукушка.
Давайте, повертайте.
Ну, конечно. А що не получится?
Так, надо мені знакому. А, в мене кона є, ось, бачите, є. Є кона.
Забрати.
Ось тут є кона. Надо спортеж знакомому. Ну, скільки надо спортеж. А в мене кона є.
А так типа наперед?
Вітара є і кона є. Так. Зараз надо витягнути, сфотографувати надо його.
Ну, я блядь, дав чотири тисячі.
Аккуратненько, Вадька, дивися, щоб нічого не поламав.
Ну, блядь, не это нахуй, не каркай.
Ти понял, акуратненько, Вадюша, цього. Так, що ти тут відкрутив чи ні? А, открутив, тут на защёлках держиться. Знизу відкручуй, Вадька, там болти.
Я знаю.
А тут десь зверху должно бути. Ну, потім, короче,
Де? Зверху я вже все відкрутив.
открутив, да? Ну все, давай, знімай аккуратно.
Осталось стой, сейчас будем снимать нахуй.
Да, знімать будемо?
Ну та сторона отошла нахуй.
Ну да, тут зараз будемо знімати, Вадюха. Сейчас будемо делать тут. Аккуратненько, Вадюха, не поламай. Бо мороз.
Дивись, вже тут почало відходити.
Мороз, Вадюха. Блядь, бачиш?
На, ковырялку надо.
Бачиш, аккуратно. Кусочок отламається.
Да воно саме ото підходить. Ну, головне тільки потягнути.
Ага. Бачиш?
Бачу, конечно, бачу.
Помаленьку собі, Вадюшка. І все.
Оце ось дивись, якась хуйня.
Де ти? Подожди, подожди, що ти?
Там якась, там якась эта.
Подожди, чекай, чекай, чекай.
Отут ось подивись, ближче. Бачиш, якась нахуй кріплення.
Ну затвор чуть позже є.
Ось що.
Ну затвор чуть позже є, подожди. Щоб не зламався Вадюха. Таке саме, як і там, Вадь, понял?
Яке?
Таке, як і тут усе наподобі, понял?
Ні, там якась резинка.
Його надо оцю. От отак от дивись, я піднімаю і подивись.
Давай, давай.
Бач?
Ну давай, отщелкни, давай.
Ось, бач?
Подожди, подожди, подожди. Подожди, подожди.
Бач? А ні, це оця хуйня.
А, подожди, отщелк, подожди.
Ну.
Подожди.
Це, блядь, знутрі надо.
Там щось внутрі вкручено, дивися, блядь.
Це внутрі обшивка стоїть, на.
Отут то тако ще дивися, де фонарь, і там, там, саморез закручений, пробуй.
Сюда, блядь, хуй добери.
Там саморез закручений, понял?
Да.
Вот то откручивай.
Да, головку на десять.
А там надо под ключик, да? Под ключ на десять. А ну давай ключик, вон дивись. То бачите, да добре, що, блядь, не поламав ти, блядь. Якби поламав, то було б горе.
Аби полом, так ти ж ламав.
Ну як ти, то ти ж кажеш, що... <laughs> Давай.
Не надо меншу головку.
То значить там на вісім, Вадюха. Все, Вадюха откручує бампера. Получається, поняли, ребята, що хто буде знімати такого бампера на акцент, щоб знали, дивіться. Тут ото все відкручується, а тут ось воно типа не йде. Ну ви будете дергати, можете бампер зламати. Знутрі, знутрі, там є е, по, по вісім чи на сім голов. Зараз підемо подивимося. І воно, бачите, воно мертве сидить. Ось о, тут о. Воно мертве сидить і нікуди не йде. А наче все бампер. Бо є такі, знаєте, що є? Є такий раз, оце раз, і думаю, що типа, так як я тільки що думав. Я думав, що там стоїть типа цей, ну ви поняли, такі як, так як отако йде, раз, раз, раз йде, типа, а оказується тут.
Так ти не оцю пластик, не оцей пластик откручував.
Ні, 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 ні.
Не оцього, типу.
Ні, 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 от. Це їм там. Ну, зніми зараз подивимось. Головку і попробуй воно як воно, блядь. Головка та, ну там більше всього на десять, батько.
Та на десять там, по-любому.
На десять.
Только я, сука, не можу нахуй всунуть туди ключа.
Ну то візьми, прибирай, Вадька, блядь, ви повитягуй, потім позасувай, щоб було вдобно тобі все. Звісно, карта, це все, візьми, повитягуй його все. І акуратненько тут то познімаю все, блядь. Зніми обшивочку, отако, тільки не поламай, бо ця обшивка дорого, дорого стоїть, поняв? Витягуй все, карту все витягуй, Вадька. Багажника прибирай давай.
На. Нахуя?
Ну а ну а як ти зробиш?
Я тобі щас покажу, як я зроблю.
Як ти зробиш, скажи?
Побачиш щас, де ковирялка?
Витягни карти, витягни подкрильника, витягни.
Де ковирялка? Де ти де ковирялка?
А я що ти робиш ковирялкою? А для чого ти це знімаєш, скажи? Оце для чого ти знімаєш?
Вадим, щоб оце зняти.
Що? Та що, скажи?
Одогнуть її трохи.
А, а, а далі що? А тут ось не треба?
І, блядь, засунуть.
Бо ти, пол...
Ручку там я откручу і так, на.
ти її поламаєш, Вадь. Ось, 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 ось.
Я таке откручу цю ручку і ту зніму, блядь. Що ти, блядь?
То зніми, витягни, блядь, цю карту, потім засунеш, воно ж легше тобі буде. Для чого воно треба так, Вадька, блядь?
Я щось це зроблю, що ти, блядь?
Витягни карту і подкрильника витягни.
Іди собирай деталі, блядь. Я вже побачив. Я тебе позву, як бампер.
Якщо щось поламаєш, побачиш.
Як бампер знімати будем, я тебе позву.
Я, по... Ти дивись, бо просто поламаєш, я тобі сказав, Вадька, блядь. Поки що вже відкрутив в одну сторону.
І все, От попробуй його витягнути, попробуй.
А ну. А ну. О! Ось, бачите, яке тут.
Стой, стой, стой.
Оце, ребята, щоб знали, хто буде знімати бампера такі, акцент восьмий год. Щоб знали. Бо є такі, що ламають. Я теж хотів ламати, та сюди сунув тільки що, блядь, і думав, що цього. Якось так, ребята. Так, все, ребята, ще знайшли рейку на Chery Q Q. Без гідроусилителя. Ну, значить, воно нормально вже. Ну. А, ось, що, ось, крутиться. Не шатається. Нема шата нічого. Нема шата. Ва, шата нема. Наконечники, все нормально. Ну, хомути, да, надо тут хомути поставити. Це от оригінальні чи ні? Ні. Хомути нормальні, але.
Набирать людину?
Да. Так. Так. У нас, як завжди, бухгалтер перед кінці робочого дня записує.
Откуда це?
Це акцент.
Ні, це, це з якого сайта?
Восьмий год. Бампер? Який сайт? Я не знаю, це деталь. Авторія, мабуть.
А який же сайт? Авторія?
Авторія, да.
То це все, Вадька, авторія.
Ага, понял.
Все, авторія.
І оце, що на Спортеч авторія, на Санта-Фе авторія.
Портет завтра запишеш уже тоді.
Ні, ось сьогодні воно уїжджає, нахуй мені його завтра писати.
А, ну все, да. Давай.
Це ж так сон.
Спортеч, Вадька, у вийшов.
Все, Вадька записує.
На, ось завтра перепишу.
А вы, под... а вы, ребята, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, ставьте лайки.
Завтра перепишу. Хай лежить.
Скоро будем брать машины на, на, уже на разборку, бо нема, реально нема що взяти. Просто такі варіанти, знаєте, в інтернеті взагалі інтернет голий, ніхто нічого не предлагає.
А завтра це напишу.
Предлагають або дуже дорого, ну невигодно брати, або десь хоча б якось так, ребята.
Скільки грошей?
Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.